Образно кажучи, наше життя можна уявити як таку, знаєте, трубочку, по якій ми рухаємося з однієї точки і до кінця. І якщо ми в якийсь момент не приймаємо себе, то це неприйняття себе накопичується, і ця трубочка засорюється. І це неприйняття себе, воно забиває цю трубочку, і по ній немає руху. І ми, як нам здається, опиняємося в глухому куті. Хоча насправді ця трубочка приготована спеціально для нашого життя. У нас є все, щоб по ній рухатися, да, цій трубочці, життєвому шляху. Але неприйняття себе накопичується, робить таку пробку, яку можна розчинити лише через прийняття себе в тому моменті, в якому ви зараз знаходитеся. І тому для того, щоб оновити рух і все ж таки жити своє життя, необхідно прийняти себе навіть в тому моменті, в якому ви до того себе тривалий час не приймали. І тоді оця пробочка начебто розчиняється, і рух оновлюється. І ви починаєте жити своє життя. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Тут багато цікавого про розуміння себе та інших. До зустрічі!